В Україні 8 травня буде друга річниця набуття чинності закону про запровадження е-квитка, який дозволив містам впроваджувати нові технології, зокрема безготівкову оплату проїзду. Житомир одним з перших втілив такі зміни. Про результати запуску е-квитка говорили 25 квітня під час прес-конференції за участі представників Житомирської міської ради, Міністерства інфраструктури України, Державного агентства з електронного урядування.
Нам вдалося на рівні і міністерства, і міст, які підтримали цю ініціативу, запровадити систему обліку, електронну систему обліку оплати проїзду. Що це дало? Це, в принципі, дало людям більш якісний сервіс. Приблизно 20 найактивніших міст залучилися до того, щоб імплементувати рішення по електронному квитку в своїх транспортних засобах. І 6 міст на даний момент найактивніше вже це запровадили. Я радий, що місто Житомир, скажімо так, ви як Ванга попередньо передбачили те, що ми будемо рухатись в цьому напрямку, і дійсно розпочали роботу над цим трохи навіть раніше.
Закону майже 2 роки, але перші термінали і перші електронні квитки в Житомирі з'явилися вже більше ніж 2 роки, тому що ми якось так не в тренді, не чекаючи ще, поки депутати підняли руку, почали цей процес, ми ризикнули, і це дало певну гілку пальми першості якби в цьому процесі. Якби в березні місяці 2017 року у нас з'явилися перші термінали, перші електронні квитки. Спочатку ми замінили виключно паперові проїзні, далі ці сервіси почали нашаровуватися. Вересня місяця, з 5 вересня, у нас запрацювали банківські картки, оплата сьогодні якби можлива за допомогою NFC, QR-кодів, всіма платіжними системами у всьому комунальному транспорті. Сьогодні понад 100 терміналів поповнення в будь-якому там супермаркеті стоять так звані айбокси, які всі бачать і знають, і в них є окрема опція поповнити свій електронний квиток. Свій електронний квиток можна поповнити з будь-якого мобільного телефону, на сайті підприємства, оператора.
Відкриті дані – найбільша цінність впровадження е-квитка, додає заступник міського голови з питань транспорту.
Отримавши цю аналітику про те, скільки людей їде, по яких маршрутах, в які години часу, з похвилинною деталізацією, ми дійсно прийняли ряд рішень, які дали можливість і підняти доходи комунального підприємства, і, безумовно, зекономити і кошти і міського бюджету. На першому етапі, коли просто з'явилися термінали і з'явився облік, коли зникла можливість підняти з підлоги квиточок і продати його ще 3 рази, ми побачили порядка 8% збільшення виручки комунального підприємства.
То коли ми говоримо про відкриття даних в транспортній сфері, тобто коли людина на зупинці може скористуватись класним, якісним сервісом, отримати інформацію, чи є ця маршрутка ліцензована, коли людина може отримати дані про перевізника, коли людина може отримати ті відкриті дані, які держава за останні роки відкрила, І, відповідно, вона може оцінити зміни, ті, які відбулися. Той прогрес, який показують органи місцевого самоврядування, в тому числі місто Житомир в цій сфері. Це, власне, той дороговказ або той маркер, за яким, на наш погляд, потрібно рухатись і дивитися в майбутнє.
Також під час зустрічі присутнім презентували сервіс візуалізації роботи громадського транспорту міста «Відкритий е-квиток Житомира». У ньому зібрано інформацію щодо виконання графіків руху транспорту, щоденний обсяг виручки від продажу квитків, найпопулярніші маршрути та напрямки пересування мешканців містом.